І так, всім привіт! З вами сьогодні Марк. З вами сьогодні Марк, і тому зараз я, я бачу багато відео в інтернеті про м, іграшку курку і як з нею там хімічили різними там різними там засобами, не знаю чим. Тому сьогодні я м, вирішив це подивитися, і десь недавно, десь тиждень два або один тому, я вже точно не пам'ятаю, може два, я придбав ось таку саму курку. Давайте поекспериментуємо і подивимося, чи то правда, що, що в Ютубі було, чи ні. Ради подивились. Воно ось такий звук, який іздає. Ще не це іграшка для тварин. Зараз закриємо двері, щоб ніхто не, не чув. І зараз подивимося, про, поекспериментуємо. Наливаємо води. Потрошку води. Як бачимо, звук трохи хриплий, бо як бачимо, вода трохи є. Але подивимося, як буде під час, бо тому що вода трошки попала, ну, що не попала у свисток, тому звук ще видає. Подивимося тепер ще раз, подивимося під час того звуку, ну, зачекай. Як бачимо, він як задихається. Як бачимо, він, як бачимо, він не видавав звуку, бо тому що вода була прилипла до, свис... до свистка і він не міг видавати голосу. Зараз ми це виправимо.
Ось так. Не знаю, чи мене так видно, але може видно. І так, чим ж тут є вода? Беремо ось так ось і виливаємо воду. Такий експеримент я бачив. Робили в Ютубу, Ютубі. Ч. Мушу ж мама з моїм братиком сплять, я мушу бути тихо. Так. Попробуємо трохи похімічити. Попробуємо трохи нахімічити. Так, беремо цю пасту і запихаємо сюди. Попробуємо трохи хімічити. Паста. Ось. Беремо трохи води. І ось так ось виливаємо ось цю сюди. Ось трохи попробуємо ще нахімічити. Попробуємо зробити так. Попробую я планую зробити ось так ось. Ось таким ділом. Наберемо води трохи, трохи води набрали. Наступним кроком буде паста, як завжди, наша рідна паста. І ось сюди робимо таким чином. Звичайно, є і окремо для мого молодшого братика, правда, воно трохи вже дитяче. І тому цю пасту ми беремо і ось сюди беремо ось сюди. Ось так ось. Капаємо. Ось. Ну, пасто. Все. Наступним нашим кроком буде розмішати це. Для цього ми, як завжди, беремо нашу паличку-виручалочку і, як завжди, це робимо. Змішуємо.
І, як завжди, ми це змішуємо. У нас ідуть такі бульбашки, але це ще не кінець експерименту. Одним словом, будемо, будемо ми експериментувати з куркою ось цією. Ой, боже, тут ще трохи води є. Нічого, додамо ще води. Так. Розмішуємо. І далі беремо наш самий популярний інгредієнт. Це мило рідке дитяче качечка кряка з екстрактом вашої улюбленої ромашки. Я, як, я, ну ви знаєте, що я зараз цим буду робити. Зараз я просто налью сюди і просто зараз ось так ось налью сюди. Ось. Буду наливати. Налив. Як завжди, беремо нашу паличку-виручалочку знову і це все гарнесенько, чемненько, чемненько розмішуємо. Аж доки не з'явиться піна. Гарнесенько, чемненько розміш-, розмішуємо. І так. Добре, ми це розмішали. Далі, що я мо-, що я далі збираюся робити? Далі я це збираюся поїти свого цього, цього курчату, курчатка ось так, ось таким ось чином. Добре, залили, тепер подивимося. Афі... Трясь... Бл... Ой-ой-ой. Ого. Добряче ми з вами таки нахімічили. Добряче ми з вами таки нахімічили. І видає бульбашки, бо тому що я додав з цими бульбашками. Так, може вже досить хімічити поки що. Це ми все з-, о, о, Господи, я ж перелякався. Тато! Чекайте, я покличу тата. Тато, не треба.
Зараз, коротше, мама буде нас всіх шукати.
Не треба поміч.
Іди до сраки.
Не треба поміч.
Зараз мама буде сварити.
Зуби почистити.
Короче, ми тут з нашими цими підписниками нахімічили з куркою. Я сюди залив з піною і тут пішла, бульбашки пішли. Я
І що робити?
допомогти від м, цей. Це все роз, розхімічити, елементи там все, всякі закрити і давай попробуй.
Що зробити?
Та розхімічити її.
А що таке розхімічити?
Забрати елементи, бо тому що трошки забагато.
Що забрати?
Забагато зробив. Я сюди ось якось зробив, а коли на неї тисну, йдуть бульбаш- бульбашки.
І що зробити?
Нахімічили ми з вами. Ну і ну. Ну і нахімічили ми з вами.
Все.
Так не може бути. Відкрий, будь ласка, її всі це все чимненько треба промити.
А ти чого не промиваєш?
Та бо мені страшно, як вона. Добре, давай, тепер я. Тепер я. Так. Ну, нахімічили ми з вами. Просто мені аж, аж, аж страшно так, як вона ось так ось робить. Робить мені так якось заливає.
І що зробити?
Заливається все.
Аквафреш надо.
Я зробив фреш для неї, щоб вона попила.
Ти фреш.
Фреш. Точніше, не фреш, а як я казав, ми, з нею, ми її нахімічили.
Ну все, давай передівай.
Так що ми її розхімічили, і це стала звичайна курка.
Добре, хавати. Все, сохне куриця.
Все у нас тут сохне. Все сохне. А я поки що з вами вітаюся. Всім до побачення, до нових зустрічей, а також до
В ефірі.
а також до нових відео. Па-па!